Включай.
Включайте.
Добрий день, шановне панство, громадянин, жителі Чернівців. Дозвольте голові міської, Чернівецької міської виборчої комісії Сімак Анастасії Олегівні відкрити перше засідання Чернівецької міської ради восьмого скликання. Прошу.
Доброго дня, шановні кандидати ще поки що в депутати, шановні гості. На засіданні першої сесії Чернівецької міської ради восьмого скликання із сорока двох депутатів загального складу ради присутні двадцять шість депутатів. Сесія є правомочною. На першу сесію міської ради восьмого скликання запрошено голову Чернівецької обласної виборчої комісії, членів Чернівецької міської територіальної виборчої комісії Чернівецького району Чернівецької області, заступників міського голови, секретаря виконавчого комітету, членів виконавчого комітету міської ради, керівників окремих виконавчих органів міської ради, представників засобів масової інформації. В роботі сесії бере участь почесний громадянин міста Чернівців, народний артист України Дворський Павло Ананійович. Перша сесія Чернівецької міської ради восьмого скликання оголошується відкритою.
Героям слава. Шановний міський голова, шановні депутати, дозвольте привітати вас з обранням, побажати вам міцного здоров'я, терпіння і виправдати довіру ваших виборців і працювати на благо громади. Бути справедливими та мудрими у прийнятті рішень, адже на вас покладена велика відповідальність за розвиток нашого міста і благополуччя, а також за достаток його громади. Дозвольте висловити окрему подяку всім, хто долучився до організації та проведення перших місцевих виборів в місті Чернівці. Хочу відзначити всіх членів сто п'ятнадцяти дільничних виборчих комісій під час проведення виборів за плідну роботу та витримку, адже працювати доводилося в досить складних умовах. Особлива подяка всім членам територіальної виборчої комісії та залученим працівникам, а також експертам, з якими ми пліч-о-пліч пройшли весь виборчий процес і будемо працювати надалі. Хочу подякувати начальнику відділу ведення Державного реєстру виборців Липці Одарці Георгіївні за конструктивну роботу і порозуміння в ході виборчого процесу. Користуючись нагодою, хочу щиро подякувати нашим партнерам, громадським організаціям, а також журналістам засобів, засобів масової інформації за висвітлення всього виборчого процесу. Дякую всім працівникам Головного управління Національної поліції міста Чернів... міста Чернівців, а також Чернівецької області за здійснення контролю за дотриманням законності та порядку на виборчих дільницях та безпосередньо на території Чернівецької міської територіальної виборчої комісії. Наголошуємо, що у виборах прийняли участь представники дев'ятнадцяти політичних партій та чотирнадцяти кандидатів на посаду міського голови. По результатам виборів у Чернівецьку міську раду було обрано сорок два депутати. Станом на сьогодні заявами було затверджено двадцять вісім депутатів. Абрамюк Галина Йосипівна, політична партія «Єдина альтернатива». Білоскурський Руслан Романович, політична партія «Єдина альтернатива». Білоус Дмитро Георгійович, політична партія «Єдина альтернатива». Бостон Сергій Іванович, політична партія «Європейська солідарність». Гринюк Сергій Миколайович, політична партія «Єдина альтернатива». Дембіцька Наталія Миколаївна, політична партія «Єдина альтернатива». Дрогановський Віталій Валерійович, політична партія «Слуга народу». Зазуляк Василь Володимирович, політична партія «Єдина альтернатива». Зубжицька Оксана Петрівна, політична партія «Слуга народу».
Кавуля Андрій Васильович, політична партія «Пропозиція». Калмикова Наталія Іванівна, політична партія «Єдина альтернатива». Каспрук Олексій Павлович, політична партія «Пропозиція». Кирилюк Марина Василівна, політична партія «Єдина альтернатива». Максимюк Василь Сидорович, політична партія «Європейська солідарність». Пікулін Олександр Сергійович, політична партія «Слуга народу». Прокоп Тарас Ігорович, політична партія «Єдина альтернатива». Просяний Олексій Валентинович, політична партія «Слуга народу». Радчук Валентина Миколаївна, політична партія «Єдина альтернатива». Руденко Степан Валерійович, політична партія «Пропозиція». Савтенко Юлія Константинівна, політична партія «Пропозиція». Скорейко Ганна Михайлівна, політична партія «Європейська солідарність». Скрипа Ромео Титусович, політична партія «Європейська солідарність». Фрунзе Наталія Штефанівна, політична партія «Європейська солідарність». Шалєєв Андрій Володимирович, політична партія «Європейська солідарність». Шепелько Тетяна Миколаївна, політична партія «Пропозиція». Широкова Світлана Вікторівна, політична партія «Слуга народу». Шкурей Михайло Радович, політична партія «Пропозиція». Яринич Михайло Федорович, політична партія «Громадський рух Народний контроль». Пропоную інформацію Чернівецької міської територіальної виборчої комісії Чернівецького району Чернівецької області про підсумки виборів депутатів Чернівецької міської ради восьмого скликання та Чернівецького міського голови взяти до відома. Прошу голосувати. Хто за? Депутат. Ну, і?
Там.
Як ви написала такі?
Ну, так.
М?
Статус. Ну, то статус вже, ну, станом на вісімнадцяте постанову.
Угу. Добре, не питання. Відповідно до статуту територіальної громади міста Чернівців, прошу новообраних депутатів Чернівецької міської ради восьмого скликання скласти присягу. Право зачитати присягу надається найповажнішому за віком депутату Чернівецької міської ради Скорейко Ганні Вас... Михайлівні.
Присяга депутата Чернівецької міської ради восьмого скликання. Приступаючи до виконання обов'язків депутата Чернівецької міської ради, зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо Чернівців та добробут його жителів, гідно представляти своїх виборців, відстоювати їх права і свободи. Присягаю дотримуватись Конституції України, законів України, статуту територіальної громади міста Чернівців та виконувати свої обов'язки в інтересах територіальної громади міста. Присягаюсь.
І е, тільки разом мені вже дали слово як найповажнішому з нашої команди, я хочу на правах найповажнішої закликати всіх працювати саме так, як ми присягнулися. У нас насправді часу на розкачування немає. Я бажаю всім удачі, успіхів, терпіння, наснаги і найголовніше віри в те, що ми справді зробимо це місто найкращим. Удачі всім!
А як там кругом?
Чекайте. У кожного депутата на робочому місці є текст присяги. Прошу власноруч скріпити текст присяги своїм підписом. Запрошую депутатів отримати посвідчення та нагрудні значки. Абрам'юк Галина Йосипівна. Присягу зразу віддавайте. Да. Білоскурський Руслан Романович. Білоус Дмитро Георгійович. Бостон Сергій Іванович. Гринюк Сергій Миколайович. Дембіцька Наталія Миколаївна. Другановський Віталій Валерійович. Зозуляк Василь Володимирович. Зубжицька Оксана Петрівна. Кавуля Андрій Васильович.
Калмикова Наталія Іванівна. Каспрук Олексій Павлович. Кирилюк Марина Васильівна. Максимюк Василь Сидорович. Відсутній. Пікулін Олександр Сергійович. Прокоп Тарас Ігорович. Просяний, Оле... Просяний Олексій Валентинович. Радчук Валентина Миколаївна. Руден... Руденко Степан Валерійович. Савтенко Юлія Костянтинівна. Скорейко Ганна Михайлівна. Скрипа Ромео Титусович. Фрунзе Наталія Штефанівна. Шалєєв Андрій Володимирович.
Шепелько Тетяна Миколаївна.
Ви не сказали про обрання міського голови. Забудьте зараз сказати перед тим, як його тут.
Ну і все. Широкова Світлана Вікторівна. Шкурей Михайло Радович. Яринич Михайло Федорович. Відсутній. Добре. Тепер же ви набрали повноважень і можете проголосувати, взяти до відома інформацію Чернівецької міської територіальної виборчої комісії Чернівецького району Чернівецької області про підсумки виборів депутатів Чернівецької міської ради восьмого скликання та Чернівецького міського голови взяти до відома. Прошу голосувати. А лічильну комісію вам? Василь Михайлович, організовуйте.
Є пропозиція такі, мені здається, лічильну комісію треба. Є пропозиція от проголосувати за лічильну комісію. Давайте мене, Бостона, Фрунзе, Бостон, Фрунзе. Три чоловіка і
Бостон, Фрунзе і, і Каспрук. Прошу проголосувати за склад лічильної комісії у кількості трьох осіб. А, по, у кількості трьох осіб спочатку. Е, поіменно. Бостон Сергій Іванович, Каспрук Олексій Павлович і Фрунзе Наталія Штефанівна. Всі згодні? Голосуєте? За? Одноголосно. За. Отримались. Немає. А, прошу лічильну комісію приступити до своїх обов'язків. Пропоную інформацію Чернівецької міської територіальної виборчої комісії Чернівецького району Чернівецької області про підсумки виборів депутатів Чернівецької міської ради восьмого скликання та Чернівецького міського голови взяти до відома. Прошу голосувати. Хто за?
Порахували? <laughs> Хто проти? Утримались? Рішенням лічильної комісії всі проголосували одноголосно. Рішення прийнято. Так, <laughs> дякую. Відповідно до Виборчого кодексу України інформуємо про результати виборів міського голови. У виборах на посаду міського Черніве... на посаду Чернівецького міського голови прийняло участь чотирнадцять кандидатів. Відповідно до протоколу Чернівецької міської територіальної виборчої комісії Чернівецького району Чернівецької області про результати виборів Чернівецького міського голови найбільшу кількість голосів отримав Клічук Роман Васильович та отримали Клічук Роман Васильович та Михайлішин Віталій Михайлович. Отже, жоден із кандидатів не набрав п'ятдесят відсотків плюс один голос виборців. Комісією було оголошено про проведення повторного голосування з виборів міського голови двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцятого року. Відповідно до протоколу Чернівецької міської територіальної виборчої комісії Чернівецького району Чернівецької області про результати виборів Чернівецького міського голови міським головою було обрано Клічука Романа Васильовича. А, а зараз я хочу запросити Клічука Романа Васильовича для складання присяги Чернівецького міського голови.
Ви можете біля мене постояти. Добрий день всім, слава Україні і слава нашому місту. Прочитаю присягу. <clears throat> Вибачте. Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Дякую. Не можна ручку? Я, я підпишу.
Дозвольте вручити Роману Васильовичу посвідчення Чернівецького міського голови.
Для вручення почесного ланцюга Чернівецького міського голови запрошується почесний громадянин міста Чернівців Дворський Павло Ананійович. Ананійович, вибачайте.
Шановний Романе Васильовичу, дорога Чернівецька громада, напередодні великого світлого свята Миколая я хочу вручити цей символічний ланцюг вільно обраному голові міста Чернівців і побажати творити добро так, як творить, творив і буде творити Святий Миколай, засівати в серця людей добро, щастя, світло. А ми, почесні громадяни, чернівчани, українці, всі будемо єдиною великою українською нацією творити добро, і щоб Чернівці ставали кращими, сильнішими, красивішими. А вам мудрості, добра, сили, енергії, посмішок, квітів і підтримки чернівчан.
Шановна Чернівецька громада і всі буковинці, які бачать е, це дійство.
М?
У нас у залі є ще один мер, який гідно виконав свої обов'язки протягом своєї каденції. Романе Васильовичу, я вам бажаю успіхів, я вам бажаю всього найкращого, щоб ви працювали на благо Чернівців. А вас, Олексію Павловичу, хочу запросити сюди і подякувати вам від імені громади міста Чернівці за те, що ви працювали на благо нашого міста.
І буду працювати.
Дякуємо вам.
Може, ще хочете передати? Прошу міського голову зайняти своє робоче місце. <laughs> Не заміноване.
Якщо можна, я заділо.
Дозвольте зачитати вітання Голови Верховної Ради України Дмитра Разумкова Чернівецькому міському голові.
Шановний Романе Васильовичу, вітаю вас із обранням на посаду Чернівецького міського голови. Висока підтримка та довіра виборців покладає на вас значну відповідальність. Маю надію, що під вашим керівництвом Чернівці будуть успішно розвиватися, життя їх мешканців ставатиме більш якісним та безпечним, а ви та міська рада ефективно управлятимете містом, дбатимете про належний порядок і покращення добробуту громадян. Переконаний, що реформа децентралізації стане міцною передумовою для розбудови сильної, інноваційної та стабільної держави. Подальший успіх такої реформи, сталість нової системи місцевого самоврядування значною мірою залежатимуть від спільного бачення та взаємодії всіх рівнів влади. Нехай ваш професіоналізм, досвід роботи, відповідальність та мудрість допомагатимуть вам у прийнятті ефективних рішень на користь міської громади. Щиро бажаю вам, депутатському корпусу міської ради та жителям громади мирного неба над головою, процвітання та добробуту. З повагою, Дмитро Разумков. Для виступу та подальшого ведення пленарного засідання Ради передаю слово Чернівецькому міському голові Роману Васильовичу Клічуку.
Нажимають. Гарно дякую вам. Дякую вам, вам всім. Е, Оці вибори, які були в Чернівцях, вони, напевно, були найскладнішими і найдовшими за, за всю історію нашого міста. Ми перемогу цю вистраждали в, у складній боротьбі. Я хочу подякувати кожному з вас за, за, за те, що ви є тут. Я хочу закликати вас до, до співпраці, до, до спільної роботи, тому що роботи справді є дуже багато. Мені, в принципі, шкода, що сьогодні не зареєструвалися всі фракції. Я хочу звернутися до всіх трьох фракцій, щоб вони обов'язково зареєструвалися, то, тому що ми, ми маємо співпрацювати разом на користь нашого міста. Е, я говорив вже в присягі своїй, я хочу сказати ще від, від, від себе особисто, що я зроблю все, що, щоб в цьому залі панувала злагода. Я хочу, щоб ви всі ви, ви були разом, як одна команда. Я хочу, щоб в цьому залі припинилися чвари і сварки. Я хочу все-таки, що, щоб ми всі разом, всі фракції, ми, ми, ми збиралися, думали, об'єднувалися і зробили наше місто краще. Я, я дякую Олексію Павловичу Каспруку, як попередньому, попередньому меру, за підтримку, за те, що він є тут. Я розраховую на підтримку його в подальшому. Тому Тому я дякую ще раз теж виборцям. Ми просто бачили, яка маленька активність була, але я дякую тим, тим людям, які все-таки прийшли і проголосували за депутатів міської ради. Тому дякую вам і чекаємо на плідну роботу, тому що її дуже багато і ми маємо її робити. А я буду її виконувати чесно і прозоро і разом з вами в одній команді. Дякую вам. Перш за, за, за все хочу звернути увагу, що до прийняття регламенту міської ради восьмого скликання ми, ми будемо працювати згідно з регламентом міської ради минулого скликання, який вам розданий. І вперше обраним депутатам наголошую, що для забезпечення процесу пленарних засідань використовується автоматизована система «Голос». Для її налаштування і ведення даних новообраних депутатів та ініціалізації карток для голосування необхідний певний час. Для підготовки пропозицій щодо подальшої роботи першої сесії та налагодження електронної системи «Голос» пропоную оголосити перерву у роботі сесії до десятої нуль нуль години двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого року. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Це одноголосно. Гарно вам дякую. Прошу. Гарно вам дякую. Тоді до, до четверга, до десятої години. Дякую. А має бути гімн? Вийдемо на площу? А вийде, звичайно.